Привіт, друзі! Сьогодні я покажу вам місто, яке дуже любить знання, парки й простір. Ми вирушаємо до Харкова. Харків – велике й світле місто на сході України. Тут багато простору, широких вулиць і зелених парків. У Харкові є одна з найбільших площ у Європі – площа Свободи. Вона така велика, що тут легко бігати, гуляти і дивитися на небо. Поруч стоїть будівля з дивною назвою Держпром. Вона схожа на великий конструктор і виглядає дуже сміливо. Це одна з найвідоміших будівель Харкова. Харків дуже любить природу. У саду Шевченка ростуть дерева, співають пташки і завжди чути сміх дітей. У Харкові є великий зоопарк. Тут живуть різні тварини з усього світу. Це одне з найулюбленіших місць для дітей. Харків називають містом знань. Тут багато університетів, де люди вчаться, мріють і відкривають нове. Коли настає вечір, Харків стає тихішим і теплішим. Місто відпочиває, щоб завтра знову жити і рости. Харків – місто науки, освіти і мистецтв. Тож не дивно, що багато відомих людей можуть похвалитися харківським корінням. Серед них Григорій Сковорода, засновник української філософії, поет і гуманіст. Василь Каразін, засновник Харківського університету. Петро Гулак Артемовський, першопроходець української літератури. Ілля Мечников, лауреат Нобелівської премії в області фізіології і медицини. Микола Барабашов, видатний астроном, засновник Харківського планетарію. Ось такий Харків. Великий, розумний і добрий. Одна маленька рекомендація від мене. Будете в Харкові? Спробуйте піцу буфет.